Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вхід Господній в Єрусалим. Ця подія описана в чотирьох Євангеліях, і три перші Євангелії, які є синоптичними і схожими по своєму змісту. Та сьогодні церква пропонує нам Євангеліє від Іоанна, яке цю саму подію описує дещо по-інакшому. Зокрема, Іоанн Богослов акцентує увагу на тому, що весь народ, який вітав цей славний в'їзд Господа Ісуса у Єрусалим, був сповнений вражень щодо чуда, яке напередодні сотворив Господь. А саме, це воскресіння Лазаря чотиридневного. Саме це чудо, яке було незвіданим, саме ця подія, яка сталася у Вифанії, в домі, де проживали Марфа і Марія та Лазар. Саме ця сім'я, їхня оселя, завжди радо приймали Господа. І сам Господь назвав Лазаря другом своїм. Каже, друг мій заснув, піду розбуджу його. Але коли учні, які супроводжували Господа, побачили, що він приступає до гробу, де почиває мертве тіло Лазаря, розуміли, що мова йде не про сонний відпочинок, а йде мова про смерть. А далі, коли одна із сестер каже, Господи, вже чути, акцентуючи увагу на тому, що тіло вже почало розкладатися, і Господь, який звів очі до неба в молитві до Бога Отця, і після цієї молитви каже, Лазарю, вийди. І померлий Лазар вийшов із гробу, Господь воскресив його, і Власне, це викликало велике піднесення в народі. Народ дивувався цьому, не міг до кінця збагнути, але багато хто навіть із іудеїв повірили в нього, що він Месія, Христос. Саме про це описує нам євангелист Іоанн. Чудо, що сталося у Вифанії, спонукало народ вітати Христа як царя. І ось звучить оцей голос прослави: Осанна! Благословен, хто йде, ім'я Господнє, цар Ізраїлів. Євангелист Лука, описуючи цю подію, звертає увагу на те, що фарисеї обурили, обурило це, і вони приступили до Господа і кажуть: Учителю, накажи їм би замовкли. Господь каже: по правді кажу вам, якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Збулося пророцтво про те, що з уст дітей і немовлят ти хвалу сотворив. Саме діти, серця яких були невинними, які були чистими, вітали Господа, кидаючи під його ноги галуздя, пальми, віття пальми. Написано, що і одежі свої кидали, коли входив Господь у Єрусалим, але входить Він як цар миру, тому що восідає на смиренне осля. І ось, дорогі во Христі, оця подія, яка описана в всіх чотирьох Євангеліях, вона має неабияке значення не тільки для тогочасного суспільства, тогочасного люду, але і для нас із вами. Що цікаво, євангелист Лука описує, що коли Господь входив у Єрусалим, коли весь народ під радісні такі вигуки зустрічав його, то Господь заплакав. Заплакав над долею Єрусалима. І цікаво, що цей плач супроводжувався словами, які Господь сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх це закрито».
Господь знав про ті муки, страждання, терпіння і смерть, які чекали його в Єрусалимі. Але Господь не плаче над долею своєю, але плаче над долею цього народу, очі якого закриті і які, не розуміючи, що робитимуть, стяжатимуть на себе біди і нещастя, адже рівно через тридцять сім років, в сімдесятому році по Різдві, полководець римський, полководець Тит цілком зруйнує місто Єрусалим. І сотні тисяч людей загинуть. Господь, знаючи про це, плаче над долею цього народу. І ось, дорогі во Христі, якщо проаналізувати, в якому стані був тоді ізраїльський народ, чого чекав Ізраїль від Господа? Ізраїль чекав від Господа, що саме він стане тим царем, який визволить їх від римського поневолення. Народ був вражений, коли Господь сотворив таке чудо, перетворивши п'ять хлібів і дві рибини та нагодував таку велику кількість людей, тисячі людей. Це дозволяло їм прогодувати велику кількість війська, яке могло повстати проти римлян і не знати голоду. Та навіть, зрештою, якби хтось і загинув із воїнів, то у них такий цар, що може підняти і мертвого та повернути його до життя. І ось, власне, в особі Ісуса Христа і юдеї вбачали земного царя, вбачали в його особі того, хто визволить їх від римського поневолення і нарешті запанує мир і спокій та вільне життя в Ізраїлі і в Єрусалимі, зокрема. Та не розуміли вони, що Господь не є земним царем, а є царем миру і любові. Що Господь є той, який прийшов спасти не тільки ізраїльський народ, а який прийшов визволити від гріховного поневолення всі народи, які увірують в нього.
І, власне, народ розчарований за декілька днів, за п'ять днів цей народ, який сьогодні величаво прославляв Господа, кричатиме: розіпни, розіпни його, відпусти нам Варавву, а цього розіпни. Оця така мінливість людського характеру, оця така людська риса, яка сьогодні промовляє славу, а завтра промовляє розпни. Вона притаманна була і є притаманною у всі часи і у всіх народів. Нерідко, дорогі во Христі, і ми з вами, отримуючи від Бога ті чи інші ласки, готові навіть прославити Його, готові дякувати і славити Його ім'я, коли отримуємо те, про що просимо. Коли наша молитва почута, коли ми отримуємо ті дари, про яких просимо. Але коли наша воля не співпадає із волею Божою, ми ремствуємо, а часом і нарікаємо на Бога, чому Він не робить так, як ми хочемо, а вчиняє зовсім по-іншому. Але ми забуваємо, дорогі во Христі, про найосновнішу місію Бога чоловіка – це виконання волі Небесного Отця. Він прийшов у цей світ, щоб виконати не свою волю, а волю Отця, що на небі. А разом із тим Він навчає кожного із нас, кажучи, не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи, війде в Царство Боже», але той, хто виконує волю мого Отця. Значить, земне життя наше полягає не в тому, що Бог має нашу волю виконувати і робити те, що ми хочемо, те, про що ми просимо, але заключається в тому, що ми маємо виконувати волю Божу і творити її в своєму земному житті. О, якби ти хоч цього дня пізнало, що для миру потрібно тобі. Ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, актуальними є сьогодні для нашого українського народу.
Можливо, Господь сьогодні промовляє ці слова зі сльозами, дивлячись на наш многостраждальний народ, який терпить так само різноманітні незручності, а зокрема, це втрата житла, втрата місця проживання, втрата людських життів, втрата наймолодших і найкращих воїнів, синів і дочок, які життя своє віддають сьогодні за волю і незалежність нашої держави. Господь плаче, коли бачить, що проливається кров невинних людей. Господь плаче, коли бачить, як страждає наш народ. Але поруч з тим промовляє: о, якби ви знали, що для миру потрібно вам. І ми можемо сказати, а що ж потрібно для миру нам? І далі Господь продовжує: тепер це від ваших очей закритим є. Значить, перше, що найнеобхідніше нам, це духовне прозріння. Перше, що найнеобхідніше нам, це зріти стан своєї душі, розуміти, в якому стані знаходиться наша душа і в якому стані знаходиться весь наш український народ. Сьогодні ми спостерігаємо, скільки різноманітних гріхів і беззаконь, які сповнили весь народ наш. Все те, що вчора вважалося гріхом, сьогодні не вважається гріхом. І, власне, гріх наскільки вплітається в життя людей, і наскільки ми привикаємо, наскільки ми з'єднуємося, зростаємося з ним, і при тому, перебуваючи в стані духовної сліпоти, не бачимо, не розуміємо, що далекі ми є направду від нього. І ось, власне, для того, щоби мир запанував в нашій державі Україні, ми всі повинні сповнитися миру сердечного. Скільки сьогодні, дорогі во Христі, людей під час уже більше року війни ще не можуть простити своєму рідному, своєму близькому, своєму кривднику, який щось не так сказав, чи не так повів себе.
Скільки сьогодні людей через свою гординю не хочуть признати свої гріхи, свою неправоту. Не хочуть визнати навіть перед Богом, що були неправими. Скільки сьогодні людей в Україні живе, які не бачать, в чому треба каятися. Взагалі навіть не розуміють, що таке покаяння і для чого потрібним є воно. Скільки сьогодні людей живе в Україні, які просто, публічно, навіть не боячись цього, хулять ім'я Боже, зневажають Його і думають, що Бог може бути осміяний. Скільки сьогодні в Україні живе людей, які взагалі не вірують в Бога? Скільки сьогодні в Україні живе людей, які вірують в Нього, але не мають спільності абсолютно ніякої з Ним. Якщо проаналізувати всі ці речі, якщо проаналізувати все життя нашого українського народу, то ми пробачимо оту дуже жахливу картину. І ось що для миру потрібно тобі. Відкрий, Господи, очі нашого українського народу, щоб кожен із нас зрозумів і побачив, що для миру потрібно нам. Даруй, Господи, пробудження зі сну гріховного всім тим, хто ще сьогодні спить. Наскільки це важливо пробудитися зі сну гріховного. Наскільки це важливо, пробудившись зі цього сну, прославляти Бога, славити Бога, приймати Його волю і жити згідно Його волею. Бо саме до цього спонукає нас Господь. І ось галуздя гілок пальми засохло за п'ять днів. І серця людей зачерствілі, стали сухими. Із уст людей лунають слова: «Розіпни, розіпни його, кров його нехай впаде на нас і на наших дітей». Чи розуміли вони, що вони промовляють? Чи усвідомлювали силу цих слів ті люди, уста яких промовляли ці слова? Адже вони стяжали прокляття на себе і на своїх дітей. Що і занедовго сталося.
Тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в нашому житті так само пам'ятати про те, що наші уста мають бути чистими. Чистими від скверни, чистими від прокляття, чистими від усяких непотрібних слів, для того, щоб взивати Осанна, для того, щоб промовляти слава Богу, для того, щоб промовляти хвала Господу, для того уста наші мають бути очищені від всяких гріховних пороків. Тому дозволь Боже, щоби із наших уст лунали тільки слова на прославу Бога, щоби із наших уст ніколи не лунало розіпни, розіпни Його, щоби ми життям своїм, щоб ми серцем своїм, щоб ми устами своїми прославляли Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!